Це камінь з бурштину вагою 1362 грами. Його назва – Велике бурштинове серце України. За формою самородок нагадує анатомічне серце людини. 3 квітня камінь презентували на виставці «Дякую серцем» у Рівному.
Цей камінь взагалі супер унікальний, тому що він має форму серця. Камінь було досліджено дуже детально в Державному гемологічному центрі, описано, і після цього дослідження йому була присвоєна власна назва. Я хочу сказати, що тільки унікальне дорогоцінне каміння має власну назву.
Бурштиновий камінь знайшли 15 років тому на родовищі Володимирець Східний у Рівненській області. Засновниця підприємства, якому й належить родовище, припускає, якби камінь знайшли люди, що копали бурштин нелегально, його продали б за кордоном.
Ми втрачаємо багатство і мораль через безцінний камінь. Якби тоді, у 2010 році, цей камінь не попався на нашому родовищі, а його видобули помпою, тобто вони порізали б його, зробили чотки, я не знаю, щось в арабський світ чи куди відправили б, тому що він репаний. А лікарі сказали, що це абсолютно кардіоїдна структура серця, тільки не людини або якогось велетня, який 50 мільйонів років тут мешкав, тому що це 3,5 людських чоловічих сердець у цій вазі і 4 жіночих.
У 2022 році, за день до повномасштабного вторгнення, Галина Симха готувалась презентувати «Велике бурштинове серце України» у Києві для розробки проєкту з популяризації рівненського бурштину. Втім, вона не встигла виїхати з Бучі, і жінці довелось ховати камінь від російських військових.
9 березня спробували виїхати, і тоді я закопала його біля дуба в своєму дворі. Ми не змогли виїхати, розстрілювали колони. 10-го ми виїхали, і від 10 березня до 19 квітня я не знала, чи воно живе, чи його не знайшли, чи його не розірвало снарядами. Відбулося диво, тому що град, це є фотографії, є град, який 3 метри поруч впав, він не розірвався.
Пізніше Галина Симха заснувала міжнародну платформу «Дякую серцем» і нині організовує мандрівну виставку бурштинового каменю. Зараз їхній маршрут з Києва через Рівне до Варшави, а потім до Гданську. Пізніше камінь на знак вдячності повезуть всіма країнами Європи, які підтримують Україну під час війни.
Далі в нас Рим, Берлін, Люксембург, тобто країни, які нам допомагають. Я всі не перелічую, тому що і за океаном також, але це такий сталість така, це буде декілька років. В перший рік ми до 25-го року хочемо самі важливі країни І цю подію зробити. А потім будемо в цих містах справді повстануть скульптури серця. Війна коли закінчиться, виростуть нові покоління. А скульптура в Берліні чи в Варшаві буде, до речі, в Гданську. Такий портал вдячності цілому світу.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.